Що ж, цей день настав. Я навіть вділа рубашку з цього приводу. І зараз разом з вами я хочу розпакувати свій перший в житті адвент-календар. Я знаю, що там всередині. Тут навіть написано на зворотній стороні. Проте, як сам факт того, що це якась така дитяча мрія, дуже надихає. Тож давайте зробимо це разом. І почнемо ми з першого віконечка. Тут на нас чекають дуже милі побажання. Тут каже мені віконечко: сяй яскравіше, крихітко. Дякую. І тут в нас заховалися Compact Duo Contouring and Powder. Так, зараз ми відкриємо. Воно не хоче відкриватися. Але ми все одно це зробимо. Що ж воно не хоче? О, в мене вийшло. Отаке гарненьке з дзеркальцем, бачите? Ось я. Так що отак от. Дуже гарно. Краса. Друге віконечко, друге віконечко. Це так увлекательно. Ага, в другому віконечці написано, що сюрприз всередині. Тут якась така чашечка, як чашка чаю чи, може, матчі. О, і тут б'юті-блендер. Дуже м'якесенький такий, клас. Дуже милота прям. Так, що ж в третьому віконечці? Ага, третє віконечко пише, що ти моя любов. Дякую, дякую. Тут у нас така ампулка малесенька, але дуже прикольна. Це консилер. Консилер. Пахне дуже, дуже приємно. Я не хочу робити свотчі. Якщо ви забажаєте, я зроблю другу частину, коли я буду цим всім малюватись. Може, комусь це буде цікаво. Тож це консилер. Дуже гарно. Третє, четверте віконечко. Боже, ну аж чухається. Не знаю, до чого це. Хай буде до грошей.
Ага, а четверте віконечко каже, що для романтичного вечора. І тут такий крабик, такий гарнесенький з блістючками. Вау! Ну мені ще треба трошки підростити волосся, але воно все одно тримається. Вау! Я так і буду сидіти. Прикольно. Так, п'яте віконечко в нас є. І тут написано: "Ти неймовірно гарна". Ой, як приємно, стільки приємних слів. Ой, я не можу дістати. Ой, допоможіть. О! Все розвалюється, він великий такий. Це теж така ампулка, і це блаш, це рум'яна. Ой, такі прям рожеві-рожеві. Вони є такі сипучі, схожого кольору. Буде цікаво. Так, шосте віконечко. І тут написано: "Краса переможе будь-яку непогоду". Ну, оп. Це в нас The Brow Glue. Гель стайлер для фіксації брів. <clears throat> Ой, яке воно. Така малесенька щіточка, дуже гарнесенька. Я гадаю, що це буде зручно. Мені подобається, що воно в такому тюбіку. Коли в такому тюбіку, воно, ти бачиш, скільки залишилось, ти можеш трішки піднажати, коли воно закінчується. Ну, коротше, це дуже зручно. Бо ці звичайні тюбики, мені завжди шкода, що там щось залишається. Гель для брів. Дуже-дуже корисний адвент-календар. За 800 гривень ви отримуєте усю цю косметику. Мені потрібно було оновити свою косметичку, бо у мене все дуже старе і не можна цим користуватися, тим паче, що в мене було акне. Я тільки нещодавно викарабкалася з цього акне, а тут ще й косметика, вона, коротше, не можна так. Тому я вирішила все обновити, і якраз от такий набір, він дуже гарно доповнює майже всю косметичку, всі базові якісь потрібні речі. Клас. Так, сьоме віконечко. Ти прекрасна без заперечень. Ой, ну це дуже приємні ці такі слова.
Тут у нас дзеркальце, дзеркальце. Таке гарнесеньке, рожевеньке, з ножкою. Ну, зараз поставлю. Постав його, хай походить. Та він же варений. Ну, хай походить. Я так полюбляю цього хлопчика, він такий щирий-щирий. Ой, треба буде протерти. Воно хиленьке, але прикольне. Стоїть. Мені, може, і не вистачало такого якоїсь штучки. Все одно приємно. Так. Тут в нас все. А взагалі 12 віконців. Віконечок. 12. Ми розпакували з вами 7. Ще 5. Дуже все цікаво. Що ж таке? У мене все тут чухається. Якось так ще сіло, таке світло якесь каряве. Ну нічого. Зате одним дублем. І так, восьме віконце. Восьме віконечко в нас. Твій топ-день вже в твоїх руках, каже мені віконечко. І це якийсь крутий карандаш, олівець, олівець, вибачайте, олівець. Якийсь такий, як корічно. Тон 111. Я вважаю, що це перемога прям. Зараз я його розпакую. Що ж таке? Завтра піду на манікюр. Завтра, післязавтра. Коротше, на днях. Вже нігті такі довгі-довгі, вже не можу, я вже не можу дочекатися. Не знаю, може, у вас теж таке буває, коли вже от-от манікюр, і ви прям все. Я не можу з цими ногтями, вони мене бісять. Зуби дорогі, але що поробиш? Нігті не слухаються. Так, відкриваємо олівець. Та як тебе? Боже мій, я не думала, що це так важко. О, пішло, пішло, поїхало, поїхало. Тон 111. Мені подобається, що в ньому в ковпачку є цей підточувач, підстригач. Як його правильно назвати? Я знаю, що затирачка — це тьорка, а це точилка.
Загострювач, хай буде. Цей чудовий загострювач, мені він дуже потрібен був, бо в мене не було. Я б користувалася канцелярським. У мене <laughs> був канцелярський для косметики спеціально. І так, дуже гарний олівчик. 111 колір. Я думаю, що я все ж таки зроблю макіяж цим всім, щоб бачити, що воно взагалі таке. Дев'яте віконечко, дев'яте віконечко. Боже, ти красунечка, пише нам дев'яте віконечко. Це так прям підіймає настрій. У мене наче якесь свято, наче якесь Різдво чи щось таке. Так, дев'яте віконечко — це отакий в нас lipstick balm, бальзам. Це помадки. Отака темненька. Прям темненька вишнева. О, така нюдова. Я не знаю, вам, мабуть, не видно нічого. У мене так світло каряво стоїть. Я краще покажу, коли буду маститись. Я краще тоді покажу всі свотчі, всі штуки, які потрібні, не потрібні. Таке червоненьке. Червоненьке. І останній. Теж є такі, як кораловий. Не видно, але я все одно все розкручу і покажу. Дуже гарні, мені подобається. Я гадаю, що це дуже економно, тим паче, коли ти не знаєш, яку ти хочеш помадку, або хочеш мати різні на різні випадки. Це прям must have. Гарна штука, клас. Так, дев'яте ми відкрили. 10-те. Боже, ще трошки. 10-те. Каже нам, для тебе немає нічого неможливого. 10-те віконечко дуже нас вірить. Так. Тут щось таке блищаве, теж така, як ампулка. Пробірочка. Ліп-глос. Це блистючка для губ. Для наших вуст. Ой, пахне дуже приємно. І такі маленькі золоті блистючечки. Я гадаю, що з цим олівчиком воно буде дуже гарно поєднуватися. Ну, я все покажу. Все покажу. Мені дуже сподобалась ідея щось таке знімати, тому мене не зупиниш. <laughs> Так, 10-те ми відкрили. 11-те. Ще два, і я вас відпускаю. 11-те віконечко каже, твій хіт, хіт з великої літери для кожного дня. Ага, це якийсь brown хіт.
Воно так і називається, що хіт. Це якась коричнева туш для вій, мабуть. А ну-ка. Туш для вій. Кольорова. Коричнева. Воно мені подобається. У мене карі очі. Я гадаю, що мені дуже пасуватиме. У мене є коричнева туш, але вона з Аліекспресу чи з Тему, там, десь звідтиля. І воно прикольно. Ну, така не вонючка. Прикольна така щіточка, я не знаю, як показати. О Боже, аж вдавилася. Гарна туш. Я близько покажу в наступному відео. Туш. І останнє в нас 12 віконечко, таке величеньке. Каже нам віконечко, у тебе наймиліші очі в світі. Ой, яка прелість. Так, а це в нас Air Shadow Palette. Так, ну це вже все. Пусто, на жаль. Я б ще відкривала і відкривала. І це палетка. Ага, вони такі блістючі, як хром. Коричневенький, бордовий, срібна, чорний, золотий і такий, як біле золото. Ну, не срібне, а таке біле золото. Дуже гарно. Я не знаю, я не як його так чик. О. Отак може получиться показати. Яке воно блискуче. Може, видно. Гарна штучка. Мені все дуже сподобалось. Я вважаю, це победа. Це прям супер крутий для першого адвент-календарю найкращий адвент-календар ever. Всім раджу.